Чотири чемпіонати області в один день організували у Сумах. Спортсмени змагались у греплінгу, єдиноборстві, де основна мета спортсмена за допомогою больових та задушливих прийомів примусити суперника до здачі, та панкратіону, що поєднує в собі елементи боротьби та кулачного бою. У греплінгу медалі виборювали молодші юнаки 10-11 років та юніори 17-20 років. За перші місця у панкратіоні змагались юнаки та дівчата 16, 17 та 15-16 років. Присвятили змагання пам'яті спортсмена Івана Захарука, майстра спорту України з панкратіону, старшого солдата Збройних сил України, розвідник, учасник російсько-української війни. 17 лютого 2024 року вийшов на своє останнє завдання – пошукову операцію загиблого побратима. Тіло воїни відтягнули до найближчого бліндажу та чекали сутінок для здійснення евакуації, проте пряме влучання артилерійського снаряда обірвало життя Івана, розповідає його дружина Катерина Захарук.
Душі живуть, поки про них пам'ятають. І це дуже важливо пам'ятати, якою ціною ми живемо і завдяки кому ми можемо жити. І насправді Ваня дуже любив спорт і дуже мав багато планів і мрій, і дуже хотів багато чого досягти. І я дуже сподіваюся, що молодь, юнаки та дівчата будуть втіленням його мрій.
237 учасників, юнаків та дівчат, цей день змагались на сумському килимі, говорить організатор змагань Сергій Чередніченко.
Обидва види спорту є досить видовищними. Не можна сказати, що один крутіший іншого. Вони різні за змістом, і є дуже популярними в нашому регіоні, в Україні і в світі. Дані змагання завжди проходять у нас на високому рівні. Кожного року ми на початку року робимо відбір для того, щоб збірну Сумщини представляв найсильніший склад учасників.
Лебедин, Буринь, Тростянець та Охтирка, Конотопський Вітязь та Роменський гладіатор та Легіон, Сумський Скіф, Казак, Спарта, Веріорс, Характерник та Балу. Спортсмени цих міст та спортивних клубів, додає Сергій Черніченко, представлені на турнірі у Сумах.
У нас вже є гарні результати. Так, ми маємо два перших місця, двох чемпіонів області. Маємо три медалі третього місця. І далі чекаємо, поки почнуть виступати вже старші, сьомий, восьмий рік.
Дмитро Баранов сам займається греплінгом та панкратіоном. Сьогодні ж на п'єдесталі його син Захар. У панкратіоні у віковій групі 2010-2011 роки народження у ваговій категорії до 38 кг боєць сумської «Спарти» став першим.
Йому це подобається, мабуть, він хоче унаслідувати наше прізвище далі, щоб воно звучало не тільки на українській арені, а на світовій арені.
Мені це приносить якесь задоволення, і батько теж мене підтримує з кожним днем все більше і більше. І Це мені допомагає займати перші місця та вигравати турніри та змагання.
Перше місце у ваговій категорії до 73 кілограмів у цій віковій категорії посів боєць Конотопського витязя Єгор Чайка. Крім золота, він отримав приз за кращий нокаут.
Спосіб життя. Не знаю, мені це подобається, я цим займаюся, все.
Тренер Єгора Дмитро Собченко говорить, тренування та змагання гартують дітей.
Дуже важко. Батьки забирають дітей, одразу ж тренування закінчується або ховаємося в підвали під час повітряних тривог. Ну, зараз час неспокійний, але, як бачите, наші спортсмени незламні.
Греплери області в цей день у двох вікових категоріях розіграли 28 комплектів медалей, 21 у юнаків і 7 у дівчат, каже Сергій Черніченко. Панкратіасти 23 рази підіймались на п'єдестал пошани. Хлопці розіграли 18 комплектів медалей, дівчата 5. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.